Початком нашої компанії це був далекий дві тисячі третій рік. Я є комерційним директором, почав працювати тут з початку дві тисячі двадцять другого року. Ми виготовляємо поштові скрині, шафи колекторні, маленькі індивідуальні поштові скриньки, сейфи для зброї, сейфи для грошей, пожежні шафи і великий спектр шаф для переодівання. Тобто це все, що стоїть за мною, це от наша вся гама оцих от шаф. Бачиш поштову скриньку? А то ми її зробили. Першим циклом нашого виробництва це є лазерна різка. Далі метал попадає вже на слюсарні роботи. Це є згинання, це є точкове зварювання і, звичайне, класичне зварювання. Після цього вони фарбуються. У нас є два види фарбування: автоматична лінія фарбування і є ручне фарбування у звичайній камері з запіканням. Після того, як ми вже пофарбували, ми вже опрацювали, то продукт і деталь є в кольорі, вона попадає на останній наш, на останню нашу ланку. Це є збирання та контроль. Відповідно, після того вони його просто запаковують і далі він їде до клієнта. Кількість працівників на наших двох виробництвах, вона є в середньому шістдесят п'ять осіб. Що б я хотів теж відмітити, це, напевно, наш підхід до наших працівників в плані умов праці, в плані спілкування, лояльності. Загальний обсяг експорту, він складає у нас десь, напевно, п'ятдесят відсотків нашого виробництва. Найефективнішим способом, перевіреним розсилкою в інтернеті, компанія здобула свого першого клієнта в Румунії. Аналогічним же ж методом і способом ми зайшли в Молдову, де почали продавати дуже багато своїх поштових скринь. Далі пішла Польща, після Польщі Словак. Останнім клієнтом, який був, це клієнт з Німеччини і з Великобританії. За що я люблю свою роботу? За те, що, напевно, кожен день тут по-новому. Абсолютно нові виклики, абсолютно нові проблеми. Можливо, вони от похожого характеру, але от з різною інтонацією, скажімо так.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.